Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, шостого травня, усі православні християни, католики і православні Української православної церкви святкують День Святого Юрія. В честь цього ми починаємо трансляцію і, і будемо читати гуморески нашого відомого у селі самородка гумору Богдана Никифорука, який народився ще у дев'ятсотих роках минулого століття. Свою книжечку гуморесток ця людина випустила у дві тисячі четвертому році у місті Львові. Це було таке видавництво, видавництво з полом. Нещодавно, будучи у сільській бібліотеці, знайшли цю збірочку і дуже захотілося її прочитати. Прочитавши, був, був великий інтерес для того, щоб творчість нашого земляка побачило якнайбільше людей. На жаль, він вже покійний, Богдан Никифорук помер декілька років тому, вже будучи у похилому віці. Оцю книжечку він подарував для нашої сільської бібліотеки. Тут навіть написано «За подарунок» і його власний підпис. Прошу звернути увагу. Отже, трошечки коротко розкажу вам про наше село Завалля, яке знаходиться на перехресті двох річок – Бистрого Черемша і спокійної річечки Прут, які беруть свій початок у горах, Карпатах українських, дуже відомих усім не тільки в Україні, а й за кордоном. Туди їздять відпочивати багато туристів, як з України, так з інших країн світу, не тільки, не тільки із країн Європи. Тепер вже про Богдана. Цю свою першу збірочку Богдан Никифорук напис-, випустив у дві тисячі четвертому році і, і присвятив її сільському життю, гуморески про українських, про українських селян, просто про людей українських, ну і різні-різні смішні гуморески. Це бу-, це була людина з відкритою душею і, і також з великим почуттям гумору. До першої збірки Богдана Никифорука, що народився у вістрі Покуття, де поєднали свої води Черемош і Прут, увійшли не всі його твори. Однак у них, як бурхливі води двох річок, поєдналися гумор і самобутність живого народного слова.
Так що у вашій увазі перший, перший, перша гумореска з його збірочки «Як мене розуму навчили». Будемо читати, тому що в оригіналі я не можу його передати своїми словами.